Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям, які донатять задля нашої перемоги, за останню добу ми оплатили ремонт бойової техніки. Загальна вартість 109 тисяч 137 гривень. Велика шана, низький уклін кожному, хто донатить. Молодці. Тепер працюємо. На ЗАЕС погіршується ситуація з ядерною безпекою, заявив гендиректор МАГАТЕ. Це сталося після удару безпілотника, який 17 серпня вдарив по дорозі біля території АЕС. Я надзвичайно стурбований. Цитата. Де таку роботу знайти, щоб за стурбованість платили гроші? Ну, окрім ООН, МАГАТЕ, є ще якісь організації? Так, поїхали. Значить, ситуація на ЗАЕС. Як буде далі? 200 гривень донат, дякую, молодці. Так, що буде далі на ЗАЕС? Дивіться, значить, оці упирі будуть розказувати міжнародним дуже стурбованим організаціям, що там все ок, все норма, все чітко, але не будуть їх туди допускати. Не будуть допускати і законсервованість, захист, цілісність ЗАЕС, вона буде порушена. Однозначно 100%, вона вже порушена, я вам більше скажу, і далі ситуація буде все гірше і гірше. Вода, напруга. Вода, напруга, дві причини, по яким там краще становитися не буде. Гарна новина заключається в тому, що у кінці кінців ці гниди звідти підуть і будуть дуже великі кошти виділені на восстановлення ЗАЕС, на відновлення.
Давайте так. Коли буде відновлення ЗАЕС, ті гнид там не буде. Але вони будуть думати, що після відновлення вони туди зайдуть. На цьому поки все. Що у нас далі? Церква в Україні буде позбавлена московського впливу. Третій рік війни, не рахуючись з 14-го. Угу. Це територія та вуха спецслужб Росії. Так, чи буде московський патріархат заборонений в Україні? І чи буде він гнаний звідси сраною мітлою? Вони його прижмуть, половина піде у підпілля, половина звалить. Але ж половина. 225 гривень донат, дякую. Чому не прикривають московських попов? Чому? Ну куди ж ти дитину з сім'ї вигониш? Ну куди? На вулицю? Ой, блядь. Тобто, про що мова? Коли така відповідь, про що тут мова? Мова про те, що московський патріархат – це частина нашого костяку, нашої якоїсь общини. Тобто, звісно, що це не про нас з вами, але це про якихось підарів, які приймають рішення не виганяти. Ой, куклусклани. Прем'єр Індії Моді приїде в Україну та Польщу. Ймовірно, візит відбудеться 23 серпня, перша подорож після повномасштабного. Місяць тому він зустрічався з бункерним. Індія утримається від прямого звинувачення Росії у війні. Як ті три обізяни, знаєте, одна глуха, одна сліпа, одна німа. Так, значить, і що нам з цього? Ну, приїде. А, передай Зеленському повідомлення від бункерного у п'ятницю, коли приїде до України.
Моді. Новий вид месенджеру між бункерним та нами. Індійське Моді. Чи передасть дійсно він якесь повідомлення від Кремля? Муть, обман, таке, знаєте, чорті що. Добре, що він передасть? Налякати, обдурити задачу. Ой-ой-ой-ой, увага! Значить, він передасть інформацію, яку ми з вами всі знаємо ще з вчорашнього або позавчорашнього ефіру, що бункерному все торба, і на його місце стає якась нова людина, і з цією новою людиною можна домовлятися. Таке. Краще б він чайочку привіз індійського. Так, ну далі, окей. Нардепу Миколі Тищенка продовжили домашній арешт до 23 вересня. Оце людина страждає, розумієте? Ой, подальша доля Тищенка. Забрали від корита, Боже, забрали від общаку. Ніхто не спілкується, всі вважають його просто зашкваром. Все, сім'я від нього відмовилася. Ну що ти, Боже, меж ти киця, ну обнять і плакать. Ай-яй-яй-яй-яй. Ага, тепер увага спецслужбам і всім, хто не спілкується зі своїм товаришем Тищенком. Він настільки може образитися на вас, що може розвернутися до сесійських спецслужб і піти туди з дуже цікавою інформацією. Так що, будь ласка, домашній арешт – це мінімум, що можна зробити. 300 гривень донат, дякую. Ти диви, обидели мишку, напісяли в норку. Україна може вступити в НАТО. А може і не може. Так, значить, в Азербайджані сьогодні одразу два серйозних візити. Перший це бункерний, ну, якась там копія не дуже вдала бункерного, і Павло Дуров. Павло Дуров, засновник Телеграма. І типа історія про те, що Дуров працює на російські спецслужби. Чи правда це? А якщо це правда, То Телеграм, ну, не дуже така, знаєте, однозначна і перевірена історія. Давайте подивимось. Дуров і його зв'язки з Кремлем. Чи є вони і які вони? Він є однозначно 100% офіційним працівником Кремля, не знаю, то спецслужба або якось по-іншому то називається. Він навчався там, його навчали. Йому доручена місія, історія про те, як збирати інформацію і як впливати на думку людей. 598 гривень донат. Боже, які ви молодці, дякую. Так, ну зрозуміло. Він однозначно працює з Кремлем. А з чого все почалося? Почалося з класичної історії, коли Кремль в дуже у грубій формі пообіцяв все у нього забрати і його життя так само. Ну, типу, не було вибору у чувака, і чувак на них працює. Ну, одна гнида прикріпилася до цієї стаї, ну, цілої стаї гнид. Що тут нового? Нічого. 100 гривень донат, ви молодці, нехай здохнуть наші вороги. Дякую.